Доброго дня! Наскільки прозорими будуть жовтневі вибори і чого чекати від Верховної Ради восьмого скликання? Про це ми будемо говорити з гостями студії. Співкоординатором руху «Чесно» Вадимом Міським, координатором руху «Чесно» в Сумській області Анною Товстухою і співкоординатором ініціативи «Реанімаційний пакет реформ» Миколою Виговським. Вітаю вас, дякую, що прийшли. Отож, менше 2 тижнів лишилося до перших парламентських виборів після Євромайдану, АТО. Але чи змінилася насправді українська політика? Ми знову ж бачимо все ту ж популістську агітацію, джинсу, підкуп, адмінресурс, нехай в менших масштабах, але бачимо одіозних персон, котрі прагнуть отримати мандати. Вадиме?
Ну, цілком очевидно, що зараз вибори – це наш другий фронт війни. Тут не менш важливо не програти доброчесність наступного парламенту, його реформи, які він здійснить, тому що якщо ми програємо війну за парламент, за чесний і реформаційний парламент, тоді вже можна говорити про те, що, можливо, наступних виборів у нас не відбудеться, тому що такої держави, як Україна, вона може зникнути, якщо не змінитися швидко. Ми говоримо, як рух «Чесно», на цих виборах про кілька важливих речей, які повинні дізнатися кожен виборець про свого кандидата. Це його повну автобіографію, його декларацію і інформацію про кошти, які він витрачає на ці вибори, на свою агітацію. Чому ми запитуємо про біографію? Як не дивно, це дуже велике питання, яке досі залишається непрозорим. Ніхто не може знати повний життєвий шлях кандидата, окрім нього самого. ЦВК публікує відомості, як правило, в форматі «народився і став кандидатом». Тобто щось в нього ж в житті відбувалося, якісь там завжди є темні роки всередині 90-х, про які всі не хочуть говорити. Це дуже така тема важка для розмови. Але тим не менше ми кожного кандидата запитуємо показати повну декларацію, повну автобіографію. Не менш важливим є питання декларації, його статків, з якими він приходить в парламент, для того, щоб через 5 років порівняти, з чим він звідти виходить. Тобто зараз немає законодавчо закріпленої норми про те, що вони повинні показувати свої декларації, але громадськість наполягає на тому, що ці дані повинні бути, навіть незважаючи на відсутність такої норми в законі, вони повинні бути оприлюднені. В першу чергу для виборців, також ми, як рух «Чесно», як збираємо в себе на сайті, можна буде переглянути пізніше.
І третя річ – це фінансова прозорість виборів, виборчих кампаній. Суть в тому, щоб дізнатись, хто замовляє політику, за чиї кошти, власне, відбувається банкет. Тому що ці кошти, які попадають якимось непрозорим чином в політику, потім доведеться відробляти. Це є дуже, так би мовити, навіть, інтимна тема в політиці, тому що про неї всі соромляться чомусь говорити, звідки ж кошти на агітацію. І дуже важливим є дізнатися, по-перше, хто дав кошти на виборчу заставу. Для партії це більше 1 мільйона гривень для партійного списку, для кандидата це трошки більше 10 тисяч гривень в мажоритарному окрузі. Також важливо дізнатися, хто дав кошти на агітацію виборчу, на телеефіри, тобто на наповнення виборчого фонду його. І третя річ, яку ми потребуємо з фінансової прозорості від кожного кандидата, це основні статті витрат. Чи він замовив дитячі майданчики, будівництво на окрузі, чи він роздав гречку бабусям, чи він орендував зали для зустрічі з виборцем, чи друкував листівку, чи замовляв телеефіри. Це є дуже важливо, тому що це покаже нам, наскільки кандидат готовий співпрацювати і спілкуватися зі своїми виборцями після того, як він потрапить в парламент. Якщо він існує як кандидат тільки за рахунок телереклами, це, напевно, не зовсім, не найпродуктивніший метод комунікації з своїми виборцями. Саме тому ми пропонували кожному кандидату підписати меморандум про співпрацю з рухом «Чесно», де він зобов'язується ці всі дані нам надати, а ми їх проаналізувати і донести до виборців. В нас зараз активно триває підписна кампанія, щонайменше до середи ми збираємо ці дані, ми будемо і після того їх збирати, але до середи ми збираємо для того, щоб надрукувати масово листівки для виборців і розповісти в кожному окрузі ті листівки розповсюдити, хто ж з кандидатів став прозоріший і відкритіший на запит громадськості, а хто проігнорував.
Ну, от, як ви б доповнили, скажімо, наскільки збігаються от ті критерії, про які говорив Вадим, як має бути, і те, що ми маємо насправді в цій передвиборчій кампанії?
Ну, в першу чергу, цікавий критерій, те, що ми називаємо голосувальники за закони 16 січня, да, тому що ми говоримо, що ці закони створили диктатуру, хоч не на довгий час, але створили диктатуру в Україні. І це є важливим питанням, тому що з п'яти діючих, п'ять кандидатів в народні депутати є діючими депутатами Верховної Ради, і з них
Навіть 6, здається. Ну, немає значення.
можливо, да? От, але найцікавіше, що двоє з них є якраз голосувальниками за ці закони. Це кандидати по 160-му округу, один з кандидатів, і один по 159-му. То, скажімо так, це вже право виборця визначатися, для них це критерій чи ні. Але наше завдання показати це, тому що для багатьох виборців це є важливим критерієм.
А що стосується критеріїв висвітлення інформації, дуже по-різному реагують кандидати. В принципі, всі декларують, що вони відкриті, вони прозорі, нам немає чого приховувати, але коли дійшла справа вже безпосередньо до оприлюднення, то ми на даний момент не можемо сказати точну кількість оприлюднених, але ті, хто підписав меморандум про співпрацю з «Чесно», то їх 8. Це з 50 кандидатів, до яких ми додзвонилися. Да? Ну, в середньому десь така наближена цифра 50. Тому що з деякими кандидатами взагалі важко зв'язатися, бо цієї інформації немає, або неможливо додзвонитися, бо всі зайняті, всі спілкуються з виборцями і так далі. То лише 8 зараз ті, хто підписав цей документ. Ми розуміємо, що кандидатів, які оприлюднять цю інформацію, їх буде більше. Тому зараз ми аналізуємо, і до кінця цього тижня в нас вже буде зібрана проаналізована інформація про те, хто ж все-таки є відкритим. Тому що про це говорять всі, що ми відкриті, нам нема чого приховувати, але вони не відкривають. Є кандидати, які прямо відмовляються. Говорять, ні, я не буду відкривати, як же я покажу, в мене ж там 0 гривень. Мені ж будуть задавати питання. Тобто, але це говорить про те, що вже вони розуміють, що люди будуть задавати питання. Ну, це так цікаво, тому наприкінці тижня вже буде більше інформації, і ми плануємо безпосередньо в Сумській області проводити круглі столи з презентацією цих результатів в кожному окрузі області.
Микола, ви додасте до слів колег?
Я хочу додати лише з приводу дорожньої карти реформ.
Ну, це, власне, трошки інше питання, от саме те, що ми говорили про передвиборчу кампанію.
Так, там пізніше один з блоків це будуть, власне, зміни до виборчого законодавства, але це вже в блоці про реформи.
Отож, от згадувалось уже стосовно депутатів, які голосували за диктаторські закони 16 січня і знову балотуються до Верховної Ради, було оприлюднено список. І от зараз у нас відбувається така собі люстрація знизу, до якої дуже неоднозначне ставлення певних осіб кидають у сміттєві баки, навіть б'ють. Тим не менш, деякі з них можуть повторно опинитися на Грушевського. От як ви ставитесь до силових методів впливу? І чи може змінити ситуацію в такому більш цивілізованому руслі, от підписаний нещодавно Порошенком закон про люстрацію?
Дякую. Ну, насправді, закон про люстрацію, це є дуже гарна декларація того, що люстрація нам потрібна, але він не має ефективних механізмів своєї імплементації. Ми сподіваємося, що Верховна Рада наступного скликання зможе приробити ноги, так би мовити, цьому законопроекту, завдяки яким він би зміг, ну, власне, пересуватися, да? Тобто ця люстрація змогла би якимось чином йти вперед. На жаль, поки що цього нема. Важко уявити, як цей закон ефективно працюватиме, оскільки люстрацію в тому чи іншому відомстві повинні робити люди із цього ж відомства. Це, ну, дуже неконструктивний, непродуктивний, на мою точку зору, метод. Щодо того, що громадськість сама береться за певні види люстрації, В цілому, звісно, бажано, щоб цивілізованіше це відбувалося. Але слід розуміти, що громадськість щиро прагне, щоб люди, які причетні до встановлення диктатури, які є корупціонерами, щоб вони повторно не потрапляли в парламент. Якщо таким чином громадськість їх переконує не балотуватися, чи таким чином вона привертає увагу до цієї проблематики, то я думаю, до певної міри, це моя персональна думка, до певної міри це виправданий крок. Будемо бачити по дієвості таких, ну, проходження тих самих одіозних осіб в парламент, да, то будемо бачити справжню дієвість цього методу. Але дуже важливо, і рух «Чесно» на цьому концентрується, це окрім того, щоб не потрапили в новий парламент люди, які вже себе заплямували, які голосували за закони 16 січня, це також фігуранти, ми їх так називаємо, фігуранти антикорупційних розслідувань, це люди, ймовірність причетності до корупції яких дуже висока. Тобто є ряд джерел, яким громадськість довіряє, зокрема ми, це розслідування «Української правди», Слідство інфо, громадські організації, такі як Центр протидії корупції, Transparency International, які системно працювали над виявленням фактів корупційної поведінки. Да? І часто навіть немає рішення суду по тому чи іншому от фігуранту цього розслідування, але завдяки проробленій роботі журналістом можна сказати, що ймовірність така є, що він справді був причетний до цього розслідування, до вчинення корупційного правопорушення. Ми на сайті збираємо теж, об'єднуємо ці всі бази даних в себе. І вже буквально за кілька днів буде оприлюднений аналіз як списків партій, так і кандидатів у мажоритарних округах. Можна буде переглянути, чи колись ЗМІ писали про якусь можливу причетність до корупції. Закликаємо виборців дивитися, зважати на це, тому що це теж має бути елементом свідомого їх вибору. Можна самостійно проаналізувати, подивитися по всіх своїх кандидатах на окрузі і в списках партій.
Тут також потрібно мати відповідальність перед суспільством, коли суспільство збурюється на вчинення таких одиночних актів народного суду, якщо можна так сказати. Розумієте, проблема в тому, що громадськість прагне дій, і громадські діячі повинні давати їм якісну повістку дня, якісні дії пропонувати. Так, це виглядає гарно, люди радіють, коли черговий депутат потрапляє до смітника, але набагато ефективніше, на мою особисту думку, було би цю громадськість, яка прагне дій, направити в якийсь більш конструктивний канал, наприклад, вимагати від Ради прийняття того чи іншого закону, без якого неможливе впровадження тих чи інших реформ. Тобто я би десь це хотів бачити трошечки в інший спосіб. Звичайно, добре, що громадськість активна, але потрібно трошечки змінювати формат.
Да, я хотіла ще трошечки додати, чому так відбувається. Ну, мабуть, ми всі це емоційно відчуваємо, так? Але цікаво не лише те, що відбувається така радикалізація впливу громади на тих, хто приймає рішення. Цікава також реакція людей на це. Тобто ми бачимо дуже часто, ну, вона дуже різна, да? Але є і підтримка, і не підтримка. І це теж важливо. Тобто це такі для нас сигнали, що треба з цим щось робити. На мою думку, в даному випадку важливі публічні діалоги. Треба про це говорити. І, ну, звісно, що ми багато знаємо, ну, як мінімум громадські діячі про якісь кампанії адвокасі, про якісь впливи, але з'явилось дуже таке покоління цікаве нових громадянських активістів. Да? Такі вони народилися на Майдані, після Майдану, і вони не завжди мають ці інструменти впливу. І, ну, це трошечки про те, що говорив Микола, що ну, є інші механізми впливу. Якщо ви хочете щось міняти, то давайте впливати на прийняття рішень. Тобто давайте тоді підемо під Верховну Раду і спокійно скажемо, проголосуйте за це. Да? Це те саме відбувається на місцевому рівні. Але треба говорити про ці механізми, треба їх обговорювати, бо інколи навіть і представники влади теж вони і перелякані в якомусь сенсі. Є, ну, може, вони не такі нові, але вони знов-таки, скажімо так, ті, хто прийшли вже після лютого до влади і на місцевому рівні в тому числі, вони не завжди усвідомлюють, що саме в їх діях обурює людей. Да? Тобто, тому це має бути діалог, і про це треба говорити. Але я думаю, що, ну, можливо, навіть відразу після виборів це буде простіше робити, і до цього інструменту, як публічний діалог, варто повертатися.
Микола, от ви згадували вже і про дорожню карту, реанімаційний пакет реформ, і казали, що краще діяти не методом, скажімо так, насильства, а саме через те, щоб приймалися відповідні закони. От відносно цього пакету, які головні нововведення він передбачає, і чи вірите ви, що от новообрана Верховна Рада, вона стане запроваджувати ті зміни, розроблені громадськими активістами, які зараз пропонуються?
Я коротко розповім про те, що таке реанімаційний пакет реформ. Коли почалися перші протистояння на Грушевського, коли з'явилися перші трупи ще до штурму Верховної Ради 18 лютого, громадські активісти, журналісти, експертні середовища почали розуміти, що режим довго не встоїть і потрібно думати на кілька кроків наперед, і що ми зможемо запропонувати як громадськість тим людям, які стануть наступною владою. І ми об'єдналися в ініціативу «Реанімаційний пакет реформ», що об'єднує собою понад 50 громадських організацій, кілька сотень експертів, і провели ревізію того, що писалося за останні роки в галузі реформування тих чи інших сфер життя. Провели ревізію, підчистили під актуальні проблеми і почали готувати порядок денний для Верховної Ради. Коли вже режим впав, ми вийшли на першу після падіння режиму сесію з І запропонували прийняти закон про доступ до публічної інформації. Це був наш перший успіх. І потім вже традиційно кожного тижня ми пропонували по одному закону. Потім ми почали розуміти, що точкові законопроекти – це добре, але потрібно працювати більш комплексно. І ми напрацювали такий документ «Дорожня карта реформ», який об'єднав в собі положення з 18 напрямків реформування держави. І кожен напрям передбачає конкретні кроки, які необхідно зробити, і під ці конкретні кроки нами передбачено і написано вже конкретні законопроекти. Ці законопроекти зареєстровані в Верховній Раді, деякі з них прийняті в першому читанні, деякі в другому. І якщо ці всі закони будуть прийняті, то, відповідно, реформи будуть впроваджені у життя. Тобто ми не пропонуємо якихось абстрактних речей, ми не говоримо популістичних речей, тільки чіткі кроки з готовими законопроектами.
І чого вдалося вже досягти на нинішній момент?
Да, ну, ми говоримо про те, що важливі для наступного парламенту не тільки певні формальні критерії, не тільки їх доброчесність, важливе і змістовне наповнення їх роботи. Саме для того, щоб наповнити змістом діяльність майбутнього парламенту, ми зараз ведемо дуже активний політичний діалог з усіма партіями. Щоправда, ми виключаємо абсолютно дискредитовані партії з цього діалогу свідомо, ми намагаємося там уникати якихось контактів із причетними до попередньої влади партіями. Але продемократичні партії, європейської орієнтовані, вони, очевидно, отримають більшість в наступному парламенті, тому є сенс говорити саме з ними зараз. Отже, попередньо ми пропонуємо підписати партіям меморандум про підтримку реформ, викладених в таких от дорожніх картах. Реформи, вони, отут є 18 цих реформ, кожна із них має, ви бачите, там якусь кількість законопроєктів, покрокові плани її впровадження. Партія може підтримати або всю дорожню карту, або конкретну реформу, або якісь окремі законопроекти із неї. Те, що відповідає її ідеологічним засадам, те, що відповідає її програмі партії, те, з чим вона, в принципі, традиційно виходить до виборця. Тобто основна суть розірвати коло популізму, зробити дискусію стосовно змісту, а не стосовно, там, скажімо, піару на війні, мир, стабільність, відродження. Ми це вже все чули, це вже було в Україні впродовж останніх 20 років. Давайте говорити конкретикою, давайте говорити змістом, конкретними кроками, які ви здійсните. От ухвалити, наприклад, закон про антикорупційне бюро державне – це дуже конкретний крок, тому що він допомагає ефективно впливати на вищих посадовців, саме вищих посадовців, які причетні до розкрадання державних коштів. Це є конкретний ефективний крок. Якщо говорить партія, ми будемо захищати громадян від корупції, то це є дуже неконкретно, тому що тут можна безліч всього робити, утонути в цій антикорупційній політиці, але якщо говорити про конкретні речі, які ви готові зробити, наприклад, Державне антикорупційне бюро, тоді це є конкретика.
Попередньо партії в цілому підтримують. Тобто в нас зав'язався гарний діалог практично з усіма продемократичними партіями, і з Блоком Порошенка, і з Народним фронтом, і з Батьківщиною, і з Гриценком, і з Самопоміччю, зрештою партії. Ми практично всім ми вручили ці меморандуми, дорожні карти, вони вивчають. Вже цієї п'ятниці відбудеться великий форум реанімаційного пакету реформ в Києві разом з лідерами політичних сил, де вони нарешті скажуть громадськості, що саме вони готові підтримати із запропонованих реформ. Ми розуміємо, що це далеко не вичерпний перелік, і над цим ще варто доопрацьовувати. Тут, наприклад, нема в нас пенсійної реформи, тому що досі група в нас не створилася, яка би займалася конкретно напрацюванням по пенсійній реформі. Разом з тим, тут є антикорупційні заходи, заходи з відновлення довіри до судової влади в Україні, реформа прокуратури, реформа міліції, також реформа виборчого законодавства. Є бачення конституційної реформи, але ми розуміємо, що це ширший процес, до якого, який не можна просто нав'язати парламенту, потрібно дуже активно спільно із ними в цьому процесі брати участь. Тобто ми готові поговорити про конкретику. Вже цієї п'ятниці ми побачимо, чи готові про конкретику говорити політики.
А ви аналізували, наскільки ця програма реформ, скажімо так, стикується і збігається зі стратегією 2020 президента України?
От перед тим, як ця стратегія була розроблена, буквально за 3 дні до того Дмитро Шимків, який в адміністрації президента займається напрямком реформ, він і є відповідальний з боку адміністрації за співпрацю з Нацрадою з питань реформ, він приходив спеціально обговорити зміст цієї стратегії в офіс реанімаційного пакету. Ми йому передали оцю дорожню карту, вона тоді ще не була такою гарною надрукованою, це ще просто був стос законопроєктів, там багато сторінок. По суті, вони врахували багато пропозицій наших. Нам подобається те, що воно враховується, тобто, що адміністрація президента звертає увагу на пропозиції громадськості. Велике питання в тому, щоб ця стратегія, яка містить там 64 напрямки, не була черговою декларацією. Тому що стратегія 2020, вона, очевидно, виходить за термін президентства Порошенка. І оскільки вона виходить за термін президентства Порошенка, є великий шанс, що він не встигне її виконати, і в нього буде виправдання, ну вона ж 2020, а не 2019, да, тому я не все встиг виконати, чи там взагалі нічого. Дуже важливо, щоб ця стратегія не використовувалася в політичних іграх, не була елементом от вудочкою на майбутнє, ну дайте мені ще рік президентства, а я вам стратегію виконую. Тобто дуже важливо, щоб справді ті пункти, які там прописані, ті показники, вони досягалися. Ну, ми готові експертно і фахово в цьому допомагати текстами законопроєктів, текстами урядових рішень, які, ну, потрібно мати політичну волю ухвалити, в тому числі і волю президента.
Ну, головне, щоб це не був Класичний принцип, що за час, який мине, помре або емір, або ходжа, або ішак.
Так от, власне.
І не так уже багато часу лишається, от, мабуть, до Ані більше питання. Хотілося б, вже згадувалось про це, от відносно ситуації передвиборчої на Сумщині вже говорилося про те, що не дуже активно кандидати зголошуються підписувати той же там меморандум, відкривати свої декларації. Хоча от я всім задаю питання, коли ми проводимо передвиборчі дебати стосовно декларації, всі запевняють, так, ми відкриті, прозорі, ми готові, надамо. Але, як ми бачимо, на практиці не все так оптимістично. От як можна оцінити саме передвиборчу ситуацію на Сумщині в плані прозорості, демократичності, порівнюючи з іншими регіонами?
Ну, ми більше можемо оцінити, скажімо так, як поведінку кандидатів. Да? І, ну, цікаво, я не можу сказати, що вона відносно тихіша ситуація в Сумській області, ніж є в інших округах, але ніж в інших областях, так, я мала на увазі. Але є, ну, таке нерозуміння дуже часто кандидатами, чому вони мають показувати якусь публічну свою інформацію, чому вони мають це робити, і нерозуміння інколи співпраці з громадськими активістами. Да? Тобто ми говоримо про те, що ми в якомусь сенсі допомагаємо вам піаритися. Ми хочемо, щоб люди вас почули, і ми вам допомагаємо. Єдине, що ми ставимо певні умови. Що ось ці питання, щоб це не було популізму, бо наша партія найкраща і так далі. Да? Це всі вміють робити. Це вже 20 років ми вчилися, і, ну, політичні сили це роблять дуже добре. От, питання стоїть в тому, що кандидати не дуже йдуть на співпрацю. І це, ну, є знов-таки певним, ну, сигналом про те, що треба ще більше про це говорити. І чому вони не відкривають? Тому що, да, певна частина це, ну, все-таки приховують якісь доходи, да, тому що, ну, людина говорить про те, що, ну, як я вже говорила, да, в мене там нулі, як я це покажу, але це якщо є усвідомлення цього. Але при цьому, якщо людина на даний момент не готова показати свої доходи, то що буде, коли ця ж людина прийде до влади? Да? Тобто, ну, це випробовування влади, воно буде ще набагато жорсткіше, і з цього потім породжується корупція. От тому ось цей страх бути більш ближче до людей, ну, плюс є кандидати, які більше працюють, ну, так цікаво, да? Хтось більше працює на телебаченні, хтось більше працює безпосередньо в полях, так як вони це називають. І це теж цікаво, тому що якщо людина більше працює десь лише в інформаційному просторі, на бігбордах, але вона не спілкується з виборцями, то питання в тому, що чи взагалі як ця людина буде себе поводити, коли стане представником цієї громади вже в парламенті. Тому це великий виклик, але я думаю, що, ну, все ж таки виборці мають зробити цей виклик і далі працювати з цим представником.
Тобто, по суті, завершуємо на тому, з чого, власне, починали, що попри всі ті дійсно колосальні зміни, які сталися в країні, але багато кандидатів, якщо не більшість, мислять і діють по-старому.
Так, ну ми говоримо, що час змінюватись настав. І говоримо, що якщо кандидат не готовий відповідати елементарним вимогам доброчесності, хоча б показати про себе біографію, декларацію і прозвітувати про кошти на вибори, можна його обіцянки далі не слухати. Тому що це все є популізм, а є певні базовий стандарт його відкритості для виборця, якому потрібно відповідати. Ми розуміємо, що цього разу нам не вдасться переламати всіх кандидатів чи всі партії бути більш прозорішими, але це гра довгострокова, гра на майбутнє. Ми сподіваємося, що ці стандарти, які ми закладаємо сьогодні, зміну їх поведінки практично, да, ми зможемо затвердити з наступним парламентом на законодавчому рівні, щоб прозорість фінансової кампанії, їхньої виборчої, вона була зафіксована на рівні законодавства, і вони повинні були подавати до виборів інформацію про свої кошти за законом, а не тому, що громадськість просить і можна її теоретично проігнорувати. Хоча проігнорувати вдається далеко не всім. Ми дуже наполегливі.
Ну, побачимо, наскільки вдасться запроваджувати ці критерії у майбутньому. Дякую вам усім за розмову. Шановні глядачі, я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей в ефірі.